Так, всім привіт, хлопці та дівчата. Продовжую для вас знімати Восход. Зараз вже на мийці будемо його мити. Вдягаю камеру до голови. О, я з колегою. Так, нам то потрібно що? Піна перша, напевно. Так. Зараз запінимо його. Що таке? Давай, бери. О, давай, малий той пістолет. Та давай, що ти? Ні-ні, той червоний давай. Чи ладно, я візьму, ти нажимай. Зробимо так. Ну, що, поїхали. Нажимай. Все, вирубай. О, такий красень. О, як з нього потекло, диви. Чорне. А, точно. Ну давай, включи на хвилинку. Клади його тут. Воздушний фільтр, корпус. Давай. Все, вирубай. Залило його просто капець. А ну давай ще разок. Так, включи і виключи. Давай. Ще давай. Все, вирубай. Та, бомба. Взагалі бомба. Все, тепер чекаємо, щоб він відкис. Е, він, я думаю, давно не бачив такої нормальної мойки. От, зняли повітряний фільтр, почистили, помив. Зараз буду змивати водою. Карбюратор заздалегідь замотали плівкою. Е, ну, він давно не митий, я його заздалегідь помив трохи соляркою. І зараз поїду пару літрів куплю бензина. І потрібен трос е, газовий, газ. І, в принципі, можна буде спробувати прокатнутися на ньому.
Хоча б подивитись, як він буде себе показувати. Ну, спочатку помиємо, щоб більш-менш його, його привести до тями, щоб він був чистіший. Так, ну я би взяв би, напевно, швабру. Можна ще неї потерти його. Будемо його натирати. Так, скільки зможемо. Більш-менш колеса тут дуже, дуже чорні колеса. Ну, якщо що, ми ще вставимо двадцятку і помиємо. Колеса майже нові, резина в дуже гарному стані. Та й мотоцикл на, на мойки, я думаю, ні разу не мився. Та що, давай воду зараз змиємо, потім ще раз намивимо його. Я так думаю, що зараз ми то не вимиємо.
Куди ти ще щітку брати?
Ну так, я ж мию.
А, добре. Я ну, смисл, нема води.
Давай, вмикай. Нажимай. Натисни. Ага. Ой, блін. Натискай.
Все, давай паузу. Так, замилюємо ще раз, бо того однозначно буде недостатньо. Фу, щось я ялозив, ялозив я той щотка і треба було сідуху помити, а я щось провтикав. Ну ладно. Але фільтр дуже добре вимило. Чистенький. Для мотоцикла зараз luxury якесь. Спа-процедури. Давай беру червону. Зараз замилимо ще разок. Давай, вмикай, друже. Все, достатньо. О, добре, як вдвох. Раз, раз, раз. Один нажав, другий помив. Так, все. Нехай кисне. Зараз я щотка ще покладу. Два і три. Нічого, нам хватить. Якщо що, в мене ще там дрібні є. Ставимо. Трохи сідуху відмию, щоб хоч сісти, може проїхатися получиться. Ну, я не професійний якийсь мойщик, але помити, думаю, вийде. А тут ступиця дуже, дуже якась грязна. Багато з нього вже можемо бачити посходило того хрома, особливо на дисках. Тут раму знизу треба. Двіжок, раму трохи, трохи намити, привести в чуття.
Так. Ну, куди щоткою, так би мовити, залізеш, туди там і помив. Не хочу дуже карбюратор той намивати, бо опять буде залито все водою і потім нічого не, не зробиш. Розбирати. Розбирати прийдеться. Що, малий? Нажимай. Давай. Все, грошики кінчились. Так, давай ще. Ще п'ятірка є, якщо що. Трохи так помив, що аж фарба позлітала тут місцями. Але нічого. Фу. Є? Давай воду, звичайно. Так, тепер знизу. Ну, думаю, більш-менш на щось схоже тепер буде. Що там у нас по воді? А, один і три. Ну, давай ще, ще разок ополосну і йдемо. Все. Все, помили, всім дякую. Е, наступне відео, сподіваюсь, буде таке, як щоб я на ньому вже їхав. Е, куплю тросик, куплю бензин, масло двотактне треба. Потім, е, що там ще? Залити свіже масло в двіжок, старе злити. Е, шлангочку треба докупити сюди. Ну і будемо пробувати заводити, їхати. Все, всім дякую. Так як вийшло, так і зняв. Все, всім дякую, ставте лайк, дивіться продовження.
Добрий день всім, друзі. І так, е, замовив запчастини, помив motorcycle, е, поміняв мастило у двигуні, е, свічка нова, новий тросик, тросик газа. Е, також у мене злизана ця ножка заводна, а також, походу, і вал сам. Тут я купив нову ножку заводну, вже є, і ремкомплект карба. Е, Буду дивитися, перебирати. І ще, напевно, потрібно буде цей вал міняти теж, бо там шліци не дуже гарні. Тому буде видно. Будемо продовжувати ремонтувати його. Ну а так загалом я на ньому їздив, їде офігенно. Підриває, аж переднє колесо підіймається.